Думаєте, що знаєте Велику Британію? Б'юся об заклад, що ці факти вас здивують. Номер один. Велика Британія складається з чотирьох країн: Англія, Шотландія, Вельс, Північна Ірландія. Два. Лондонське метро – найстаріша система метро у світі. Три. У Великій Британії курей більше, ніж людей. Чотири. Королева за законом володіла всіма лебедями у відкритих водах. П'ять. Британці випивають понад сто мільйонів чашок чаю щодня. Шість. Біг Бен – це не вежа, це дзвін всередині. Сім. У Великій Британії понад тисяча п'ятсот замків. Вісім. Є містечко під назвою Борінг. Дев'ять. Національна тварина Шотландії – це єдиноріг. Десять. Незалежно від того, де ви знаходитеся, ви ніколи не будете далі, ніж за сімдесят миль від моря. Скільки з них ви вже знали?